Усіх вітаю вас, шановні українці. Слава Україні! Довго думав я, чи робити огляд на певні касети, але подумав, чому би і ні. Вони, на перший погляд, дуже простецькі, але головна їхня, ну, скажімо так, головний аспект того, що це все ж таки українські касети. Ось такі українські касети, але, звісно, їх не сама Україна виробляла, а так само і на інших потужностях з інших компонентів, як то кажуть. Але все одно, як то кажуть, Made in Ukraine. Тому подумав, а чого би і ні, вони теж мають право бути на огляді. Так що давайте зробимо ось такий невеличкий огляд на наші ріднесенькі касетки з корінням з Німеччини. Розпочнемо. І ось перед вами <clears throat> два екземпляра українських касет. Ну, звісно, це вже не Свема, це вже набагато кращі варіанти. Але вони настільки простенькі, припростенькі. На них вказано, що використані елементи і комплектуючі фірми MTEC. Касета, ну тут бачите, ще болотяною мовою написано. Касета в що там написано? Виконана компанією Київ Євростар з комплектуючої фірми MTEC. Є адреса Київ Євростар, Україна, там та-та-та-та-та, адреса є, сайт є. Ось, бачите, касети, ну, звісно, скоріш за все, що це касети вже нульових, початку нульових, тобто на закаті, як то кажуть, касетної ери, але ще випускалися. До речі, бачив я відеокасети ще компанії Videx. Зараз ця компанія виробляє акумулятори, батарейки усілякі. Але от мені попалась ось така касета, і друг мені ще недавно буквально підігнав ось таку ЄС. ЄС, як то кажуть, Євростар. Тому і ЄС. Пам'ятаєте, якось я вам показував серед студійних касет бренду Eurostar. Це ж та сама касета, але взяли і вирішили зробити саме ще й чистенькі касети. Ось так. Ну, давайте спробуємо. Футлярчики. Вони ж боксики. Використовуються однакові. Це слім-бокси. Однакові такі самі, бачите, є прорізі для зручності відкривання, щоб був зацеп. Повністю ідентичні, а стопори трішечки відрізняються. <laughs> Бачите, тут стопор такий, типу літери Y, тільки вверх тормашками. А ось тут таким хрестиком схоже на раксовські такі стопори. Тобто, можливо, теж десь використовувалися різні прес-форми. Так, ну давайте подивимося спочатку ось цю. Videx. Дуже проста поліграфійка. Навіть зробили, я колись подумав, що це обрізано, але ні, бачив кілька касет, і у них цей куточок обрізаний. Не знаю, для чого це робилося. Є адреса виробництва. Це у нас Кіровоград виготовляв ось таку касету. Ну, бачите, воно зсередини навіть є таке місце для трек-ліста, Videx. Але папір такий звичайний. Тоненький, але глянцевий. Так вона виглядає. З цієї сторони доволі яскраво. Дуже багато таких кольорів яскравих. Непогано. І ось тут, бачите, прямо на поліграфічці зробили ось так от невеличке місце, залишили під назви виконавців собі так. Ось так от. Side A, Side B. Videx C90 Normal Position. Ну і сама по собі касета. Нічого, як то кажуть, такого вау-ефекту немає. Класична скляшечка, але бачите, навіть зробила з такими, ну, що це можна сказати, полум'я такі, бачите, але чому полум'я зелені і золоті? Як то кажуть, історія замовчує. Чому саме так? Але з такою назвою LX. LX, так, що це у нас? Excellent. Версії Excellent. Так. Ось що у нас тут написано. Excellent Quality of Audio Cassettes. Ось така от сама по собі касета. Має чистячий ракорд, до речі.
Довгий. Довгий рекордик. Так. І я так вважаю, що це початкова базова стрічка. Басовська, чи як вже тоді МТЕК. Ось такого, типу, шоколадного кольору. Ось. Ну і давайте подивимося зразу іншу. От касета ЄС, вона же Євростар. Це якщо повністю розшифрувати ЄС, Євростар. Аудіокасет на 60 хвилин. Quality Ferric Tape. Бачите, є адреса і комплектуючі фірми MTEK. MTEK. Взагалі, простенька, нема нічого на самій касеті. Скляшечка, затемнений пластик. Не біла, але такий затемний. І зробили набіки, бачите, чорні повністю. Але і червоні ось ці от каточки є, бачите, транспортуючі. От, червоно-чорні. Ви зрозуміли, да? До чого це нахил? Так. Дуже ще простіше, ніж на Відексі. Є місце під трек-ліст і більше нічого. Високий борт такий, не підстандартно. З адресою. Торець ЄС, аудіокасета. І ось так от теж. Ну, кольорів, як то кажуть, не пожаліли. Розуміли, що потрібно додати, як то кажуть, кольорів, щоб якось хоч трошки привлекти покупця. Ну і сама по собі касета. Да, що я ховаю її. Так, ну давайте. Ну, я так розумію, що одне і те саме. Це та ж сама стрічка. Чистіший рекорд. Теж довгий. Склеєчка. І стрічка. Той самий шоколадний колір. Я думаю, що вони нічим не відрізняються. От Відекс я кладу, бачите, зверху. Ні, нічим не відрізняються. Стрічка одна і та сама. Хоч вони і по роках, можливо, десь вони і відрізняються. Я думаю, там між ними рік-два є якісь. Але ні, не відрізняється.
Так. Для того, щоб порівняти, я взяв ще касету MTEK, до яких, в принципі, в мене, як то кажуть, не стоїть, як то кажуть. Дуже простецький, має такий самий пластиковий. Так. Той самий корпус. Нічим не відрізняється, але є на ньому ось такі, от бачите, штамповочка прямо на самому пластику. Тобто це не знутрі, не на прокладочках, а на самій касеті пропечатано логотипом BASF і MTEK. Базова стрічка. Але тут, бачите, немає чистящого ракорду. Звичайнюсінька. Ну так, ближче давайте. Теж довгий. О, бачите, воно одинички є. Ну, тобто, як на басфах. І коричневий колір самої стрічки. Тепер давайте зробимо касета ES на MTEK і зверху Videx. І от що я вам скажу, ніякої різниці нема. Тоді вже масово просто компанія BASF, вона же MTEK, гнала цю стрічку, вже не дуже заморачувалася там класами. І пиляли вони, намотували одні і ті самі стрічки. Ніякої різниці. Ну, принаймні зовні нема різниці. Ми ще спробуємо їх відкалібрувати. Ось. Спробуємо. Спробуємо що. Ну, якщо відкалібрується, то ми їх спробуємо і прописати. Так що, давайте будемо пробувати. Ну, касета, якби нічого такого особливого, але заради інтересу і нашому цікавості вони теж мають право бути на огляді. Так, першою касетою буде у нас Videx. Будемо пробувати її на калібрування. Так, що воно нам? Ну, вперед промотаємо. Мотається, вроді би, якби нормально. Помірно шумна. Ну і давайте калібровка. Ну, знаєте, от як зазвичай в більшості випадків басфи калібруються.
Бачите, рівень в нульовому положенні залишився. Біос, ну, скажімо так, на без 10 12. І все. Стрічка відкалібрована. Давайте тепер спробуємо. Я залишу ті самі налаштування. І спробуємо поставити іншу касету. Це в нас буде касета ES. Євростар. Так, перемотка. Аналогічно мотається. Так, ну і давайте калібровка. О, дивіться, тут запасу трішки більше на біас. Так, вирівняли. І тоді підняти рівень. Ось так, дивіться. Трохи інакше. Біос буквально трішечки ліворуч прикручений і рівень на 10 хвилин. Але теж, бачите, відкалібрувалося. Давайте спробуємо саму касету MTEC. Я залишаю ті самі налаштування касети під касету ES і ставимо MTEC. От цікаво, да, як буде MTEC. Дивіться, а от MTEC, мені здається, більше схоже на перший варіант Videx. Ну, близько, напевно, що близько. Більш стабільніша касета. Бачите? Рівень по рівню буквально трішечки ліворуч. І біас на, ну, скажімо так, на без 15. І теж, вроді би, непогано. Ну, тобто, це я можу пояснити тільки тим, що це різні партії виробництва, це в різні роки, але одна і та сама базова стрічка, як на мене. Ну, якщо хтось вважає це інакше, буду радий прочитати в коментарях вашу думку з приводу цього. Ну, так, що ми спробуємо? Давайте спробуємо записати на касеті ES. Звичайно, чому на ній? Вона нова, чистенька, на ній ще навіть, як то кажуть, ні одного запису не було. Тому вирішив її, як то кажуть, використати. Давайте так перекалібрую її ще раз так от. Так. Так.
Ой, не туди, не туди. Ось так. Думаю, що. О. Оце вже більш-менш стабільніше. Так, касета відкалібрована. Ну і давайте будемо пробувати щось писати.
Привіт, Україно, ти чуєш мій голос крізь грім і дим, крізь страх і хаос. Твої поля, як море без краю, твоя сила — це те, що я знаю. Ти стоїш, як гора, незламна, міцна, твоя правда — вогонь, що горить до кінця. Я з тобою назавжди, Україно, твоє серце, як пісня. Єдина, вірю в тебе, твоїх захисників. Вірю в Бога, що з правдою жив, що з правдою жив, що з правдою жив.
Думаю, нам на цьому вистачить. Друзі, давайте спробуємо ще і іншу касетку записати. По цій касеті, по ES Eurostar, значить, на перший погляд, нібито і нема зауважень, але відчувається трішечки втрата високих частот. Ну, це можна, як то кажуть, використати оцей прибамбас калібровка еквалайзеру, і можна витягнути, і вона буде в один в один. В цей раз не використовували цю функцію. Так, ну давайте спробуємо тепер Videx. Чи буде якась різниця між ними? Це вже просто спортивний інтерес порівняти. Ну і потім спробуємо порівняти з MTEK. Так. По-новому відкалібрувати. Так.
Та-да-да-да. Назад. Отак. Готово. Ну і почнемо.
Привіт, Україно, ти чуєш мій голос крізь грім і дим, крізь страх і хаос. Твої поля, як море без краю, твоя сила — це те, що я знаю. Ти стоїш, як гора, незламна, міцна, твоя правда — вогонь, що горить до кінця. Я з тобою назавжди, Україно, твоє серце, як пісня, єдина, вірю в тебе, в твоїх захисників. Я вірю в
На цьому, я думаю, нам досить. До речі, як на мене, Videx показав трішки кращий результат. Можливо, в цій касеті використали іншу стрічку. Не знаю. От не знаю, ну, на мій слух, скажімо так, трішки ситуація краще. Ну і давайте сам MTEK використаємо. Спробуємо, що MTEK нам скаже з приводу цього. Так, калібровка. Так. Ось так. Готово. Готово. Так, ну що ж. Запис пішов.
Привіт, Україно, ти чуєш мій голос крізь грім і дим, крізь страх і хаос. Твої поля, як море без краю, твоя сила — це те, що я знаю. Ти стоїш, як гора, незламна, міцна, твоя правда вогонь, що горить до кінця. Я з тобою назавжди, Україно, твоє серце як пісня. Єдина, вірю в тебе, твоїх захисників. Вірю в Бога, що з правдою жив, що з правдою жив.
На цьому все. Я думаю, нам цього достатньо для перевірочки. Що можу сказати? Зараз ми перейдемо за стіл. Я, скажімо так, озвучу свій вердикт. Так, мій вердикт з цих касет. Перше місце зайняв Videx. А друге місце ось ці обидві касети MTEC і ES. Вони практично були однотипні, ну, на слух. Трішечки, може, різниця була там в калібруванні, але там така несуттєва вона, як ви помітили. Ось, але по звуку вони однаково втрачали по високих. Не критично. Тобто з них можна, як то кажуть, витягнути. Ось. Ну, а в цієї практично витягувати. Тобто як джерело, так і касетка грає. Без втрат. Тобто один в один. Я вважаю, що ці касетки, ну, скажімо так, для колекції, я не знаю, чи є сенс їх тримати. Вони нудні страшенно, і мені вони не дуже то і подобаються, але маю для того, щоб зробити огляд. Я вважаю, що ці касетки, ось ці касетки, непогано, в принципі, використовувати як донорів. Тобто у вас є хороша касета, стара якась вінтажна касетка, от, але стрічка вже не вижила. От, а от можна, ви хочете її використовувати в магнітофоні, насолоджуватись касеткою, але немає як толком. Та ось, от хороші донори підійдуть під улюблені ваші імпортні касетки, які вже мають стаж доволі непоганий. Хороша донорська стрічка. Може бути, чому би ні.
Друзі, пишіть свої коментарики, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто ще не зробив це, і підписуйте і інших людей. От. І буду читати коментарі ваші. Буде цікаво знати думку з приводу цих трьох касет. Ну, звісно, такий МТчик. Ось. Але BASF є BASF, колись був BASF. Ну, любо дорого подивитися на нього навіть. Це вже все, як то кажуть, ера економії тотальної. Пишіть коментарі, ставте вподобаєчки і підписуйтесь. На цьому все. Слава Україні!